Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Зріст у новому відосі. Сьогодні у нас з вами буде відос на тему "Перфекційні люди на роботі". Знаєте, от мені сьогодні треба на роботу, і я вирішив, чому ні? Чому я не запишу цей відос перед роботою, тому що зовсім нещодавно сталася дуже цікава ситуація. І відповідно я вирішив, що хочу з вами поділитися саме своїми думками. І впевнений, що вам цей відос сподобається, тому додивіться його до кінця, тому що дійсно він буде цікавим. Принаймні я постараюся все зробити для того, щоб він був цікавий. Кожна людина, яка працює на роботі, то має контакт з людьми, так? Це може бути якийсь колектив. І, відповідно, є одна зміна, є друга зміна, і на кожній зміні ви маєте певну людину або навіть декілька людей. Це залежить від галузі, в якій ви працюєте. І коли людина тільки приходить на роботу і починає працювати, то людина робить помилки. І це абсолютно нормально, так? Тому що вона вчиться, вона здобуває навички, вона усього ще не знає. Її організм також не пристосований до того, щоб робити щось швидко, щось якось ще ефективніше, так? Для того, щоб виконувати свою працю дуже круто. Бо загалом начальник або, я не знаю, керівник, то в них є така задача, щоб людина викладала себе на всі 100%, працювала якнайкраще. І коли людина працює перший місяць, другий місяць, робить помилки, вчиться і потім їх виправляє, то з кожним днем, з кожним місяцем у людини виходить все краще і краще. І знаєте, це дійсно може людина сама відчувати, навіть не кажучи про те, що хтось може тебе похвалити, дати тобі оцінку, який ти молодець і так далі. Але усе одно після 4-5 місяців, та навіть більше, може трапитись така ситуація, де людина могла щось зробити не так, і просто це не помітивши. Або навіть якщо вона зробила щось не так, то може на то була якась причина, так? І питання полягає в тому, яка буде реакція загалом у людей, які працюють, наприклад, більше, ніж ти. Перший тип людей, це, на мою думку, найкращий, який може спочатку підійти до ситуації з холодною головою та запитати про усі деталі, і тільки потім робити якісь висновки. А другий тип людей – це той тип людей, який сам робить помилки, працюючи півроку, рік і навіть більше. Але коли робить помилки людина, яка працює менше, аніж вона, то ця людина замість того, щоб спочатку запитати про усі деталі, щоб вияснити ситуацію, дізнатись усі сторони та, можливо, прийти до якогось рішення, так, як уникнути, наприклад, Ще там продовження цієї поганої ситуації, наприклад, у цієї людини, так? То людина просто дуже сильно негативна, наставлена, налаштована проти тебе, в тому сенсі, що одразу починає на тебе газувати, що є обурена. І знаєте, ти можеш винести висновок, те, що це ж не один раз. Це дійсно ти можеш помічати, що перший раз, другий раз, третій, четвертий, п'ятий. І я кажу про помилки дійсно такі, де ну просто людина може їх робити. Ти і так намагаєшся працювати як можеш, як найкраще, так? І це найголовніше. Тобто якоїсь, я не знаю, докори совісті в тебе нема. Типу, ти сам знаєш це, ти всередині це знаєш, і це найголовніше. Але все одно знаходяться люди, які намагаються просто знецінювати твою роботу, те, що ти робиш, те, що ти намагаєшся. І повертаючись до теми, те, що от просто, знаєте, такі люди, самі роблячи помилки, то ще критикують інших. І до чого я усе це видумаю, любі друзі? Уявіть собі таку ситуацію, те, що якщо такі перфекційні люди, такі ідеальні, роблять усе ідеально, то чому більшість з них працюють на звичайній роботі і їм не подобається ця робота? Це факт. Це можна поспостерігати за ними, поспостерігати за їхньою реакцією, за їхніми словами і так далі, навіть за такими дрібними речами. Чому ж ви, якщо ви такі ідеальні, то ви працюєте на звичайній роботі і так далі? Я нічого не маю до людей, які працюють в наймі і так далі, але в мене більше, знаєте, таке, так би мовити, питання до людей, які не можуть нормально підходити до ситуації, коли щось іде не так. Бо коли ти справляєшся, коли ти робиш все супер, то яка реакція? Ніякої, так? А тільки ти робиш помилку, то одразу ти стаєш ворогом. Тому який висновок з моїх слів я хочу вам сказати? Не бійтесь робити помилки. Це є нормально. Навіть якщо ви працюєте півроку, ви маєте право чогось не знати. І це нормально. Людина вчиться ціле життя. І самі подумайте, якщо б люди усі були б такі ідеальні, так, то не було б крутих бізнесів, не було б крутих ресторанів, не було б ще якихось, я не знаю, крутих закладів, які надають послуги клієнтам. Тому що ці бізнесмени, вони також зробили дуже багато помилок перед тим, щоб щось збудувати, щось зробити. І вони цього не боялись. А ці люди, якщо реагують на помилки, то самі розумієте, який успіх, який бізнес, про що йде мова.